62-й псалом. Боже Боже мій, до тебе зранку линує, жадає тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя в землі пустельній і непрохідній безводній. безводній. Яку святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе, так благословлятиму Тебе в житті моїм. І в ім'я Твоє піднесу руки свої, як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють тебе, уста мої, коли згадую тебе на постелі моїй, і усі години ночі розмірковую про тебе, бо Ти єси помічник мій і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до тебе і правиця Твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, упадуть у безодню підземну, Уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться в возі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправди.